Мої вітання усім, хто дивиться мій канал. Лежу, але буквально п'ять хвилин і йду на кухню, буду щось робити. Кому цікаво, йде зі мною. Захотілося мені приготувати мімозу. Відварила тільки картоплю і яйця. Яйця вже остигли, а картопля ще тепла. Цибулька в мене отака. Сусідка гостила, каже, що в неї дуже росте. Нате, Галю, я взяла. Там ще в мішочку багатенько. Так, морква в мене є консервована. Подивилася, думаю, нащо відварювати, якщо є консервована. І ще навіть в мене залишився майонез. Пам'ятаєте, я робила веганський майонез. Подивилася, спробувала, все нормально. Бачите, не рідний, нічого не зіпсувався, хоча стоїть вже довгенько в холодильнику. Перемащу, буде все супер. І яку консерву я буду вживати? Свою, яку сама закривала. Мені цікаво, хтось з моїх глядачів робить консервовану рибку свою чи ні. Ну от я робила. Мої постійні глядачі мають пам'ятати, я показувала, скільки я її закрила. От. Її би і так можна було їсти, вона смачнюча. Ну, але треба, знаєте, використовувати десь цибулю ту і майонез. От я вирішила, що буде в мене сьогодні мімоза. Виклала я рибку, от захотілося вам показати. Бачите, скільки її тут багатенько. Трішечки юшечки залишила і просто виделочкою. Та всі ми так робимо. Зараз гарно-гарно перемну. Класно мати під руками свою консервочку, зроблену своїми ручками. От вже все приготувала. Бачите, якраз для прикраси буде зелена цибулька. Два жовточки лишила. От вже консерву виклала на блюдо. Молодь тепер, напевно, не робить мімозу. Чи робить? Якщо дивиться хтось мене з молоді, напишіть, будь ласка, чи ви любите мімозу. Так, ну все, припиняю балачки, збираю мімозу. Ну от, така мімоза в мене вийшла, можна сказати, навіть святкова. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився моє відео, хто пише коментарі, ставить лайки. Мені це дуже-дуже приємно, надихає знімати для вас знову і знову. Мімозу лишаю в холоді, щоб трішечки настоялася. Усім смачного! Готуйте мімозу, це смачно! От і Чакові білочок дістався. Їж, їж, мій маленький. Їж. Чако. Коли наїдається, вже бере, бачите, відриває і просто викидає. Бешкетник ти? А, ні, трішечки їсиш. Але більше бешкетує.